Загалом в Україні налічується дев'яносто сім паровозів у різному стані, в тому числі і на постаментах. Укрзалізниця має в наявності вісім робочих паровозів, ще три потребують мілкого ремонту. З них три вузької колії і п'ять широкої. Вони час від часу виїжджають за межі депо разом зі святковими ретро-поїздами. Це, так би мовити, локальні заходи. Але у дві тисячі двадцять третьому році Укрзалізниця вирішила зібрати парові машини різних серій на одній локації, а саме на станції Гайворон, що у Кіровоградській області. Місце обрали не випадково, адже на цій станції експлуатується одночасно колія двох стандартів – сімсот п'ятдесят та тисяча п'ятсот двадцять міліметрів. Тривалий час увагу фанатів залізничного транспорту привертає вузькоколійна залізниця між станціями Рудниця, Гайворон та Голованівськ. Це одна з найдовших в Європі залізниць стандарту сімсот п'ятдесят міліметрів. Відстань між кінцевими станціями становить сто тридцять кілометрів. У дев'яностих та на початку двотисячних років туристична фірма «Джерело» активно організовувала приватні туристичні поїздки за участю діючих паровозів в різних куточках України для іноземних туристів. Укрзалізниця та філія «Одеська залізниця» десятки років забезпечували приміське сполучення по всій протяжності дороги, але з дві тисячі дев'ятнадцятого року для вузькоколійки настали кризові часи. В Укрзалізниці розглядалося питання закриття вузькоколійки як непрофільного активу. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого року припинено рух поїздів на ділянці Голованівськ-Гайворон. Офіційна причина – завершення строку експлуатації вагонів та кущова гнилість шпал на дільниці колії. Після карантину у дві тисячі двадцятому році ділянка Гайворон-Рудниця також опинилася у законсервованому стані. Місцева влада і залізничні активісти намагалися довести необхідність збереження вузькоколійки. Окрім цього, було організовано кілька туристичних турів із паровозом Г Р двісті вісімдесят, аби продемонструвати потенціал залізниці. Тобто вузькоколійка може суміщати регулярні пасажирські та туристичні перевезення. Протягом півтора року велися переговори з Укрзалізницею щодо відновлення руху приміських поїздів, адже навколишні населені пункти залишалися без транспортного сполучення. чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року після перерви відбувся перший рейс Гайворон-Рудниця. Відтоді робота вузькоколійки стала регулярною, а рейси виконуються двічі на добу. З дві тисячі двадцятого року відбулося вісім туристичних рейсів з паровозом Г Р двісті вісімдесят, п'ять з них організувала Укрзалізниця.
Проте ділянка Гайворон-Голованівськ залишається закритою. У листопаді дві тисячі двадцять другого року до Гайворона приїздив голова правління Укрзалізниці Олександр Камишин. Він оглянув вузькоколійку на відрізку Гайворон-Бершадь, а також станції і депо. Філія «Пасажирська компанія» у дві тисячі двадцять другому році створила підрозділ вузькоколійних залізниць та ретро-техніки, який очолив Олег Заблудовський. Він свого часу брав активну участь у громадській роботі зі збереження та популяризації вузькоколійних залізниць в Україні.
Сьогодні вперше в історії українського паровозоспасу розпочинається великий паровозний вікенд за участю шести справжніх гарячих паровозів.
Укрзалізниця заздалегідь анонсувала у Гайвороні культурно-мистецьку акцію «Паротяги мчать до перемоги». До її проведення долучився Голованівський район та місцеві громади. Захід мав на меті показати широкій публіці залізничну спадщину і зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. Своєрідний парад паровозів провели у межах станції Гайворон, де з невеликим інтервалом рухалися парові локомотиви. Це ширококолійні машини Л тридцять п'ять тридцять п'ять, Р сімсот дев'яносто вісім сімдесят один, Р сімсот дев'яносто дев'ять вісімнадцять та вузькоколійні Г Р двісті вісімдесят, Г Р триста тридцять шість та паровоз типу сто п'ятдесят дев'ять номер чотириста дев'яносто п'ять. Як сказав міський голова Роман Волуйко, місто стало центром вузькоколійної залізниці на території України. Дійсно, сюди кілька років поспіль щоразу приїздить чимало гостей, завдяки яким про Гайворон дізнається все більше людей. Така активність дає бонуси місцевій економіці, а залізниця має більше платоспроможних пасажирів. У дні проведення акції було створено кілька локацій. Головним майданчиком була станція Гайворон, звідки відправлялися туристичні рейси, а також працювала виставка залізничної техніки. Зокрема, гості каталися на вузькоколійній дрезині та мотрисі, збудовані на базі автомобіля ГАЗ дванадцять ЗІМ. Оглядові екскурсії по передмістю Гайворона здійснювалися туристичними поїздами. Кінцеві точки – платформа Передбужжя, станції Бершадь, Джулинка та Хащувате. Кожен з чотирьох поїздів рухався під паровозом. На кінцевих станціях було організовано благодійні ярмарки.
Відвідувачі попередніх турів мали можливість подорожувати лише з Гайворона до Бершаді. Цього разу з'явилася можливість дістатися станції Хащувате, це Голованівський напрямок. Тут пасажирські поїзди не курсували більше чотирьох років. Цей маршрут має свою особливість, адже на перегоні між станціями є два затяжних підйоми, тому туристичний поїзд їхав із допоміжним тепловозом. Загалом ця ділянка залізниці цікава тим, що більше двох кілометрів вузька колія суміщена з широкою. За містом дві нитки розходяться і паралельно одна до одної тягнуться ще двадцять кілометрів до Таужні. Окремо зверну увагу на паровози, заради яких у Гайвороні зібралося кілька тисяч гостей. П'ять з шести парових машин виготовлені у п'ятдесятих роках, і лише вузькоколійний паровоз типу сто п'ятдесят дев'ять чотириста дев'яносто п'ять побудований у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році на Подільському заводі. На цей час він єдиний робочий паровоз такої серії у світі і найстаріший діючий паровоз в Україні. Цей старовинний локомотив мав усі шанси іржавіти на постаменті у Чернівецькому депо, але після обстеження виявилося, що котел паровоза та інші вузли перебувають у стані, придатному до роботи. Тому машину перемістили з Чернівців до паровозного депо у Сновську для відновлювальних робіт. Під час реставрації провели ревізію всіх вузлів, замінили тендер та будку. Тепер паротяг залишиться у Гайвороні та буде працювати на туристичних маршрутах. Два інших вузькоколійних паровози Г Р двісті вісімдесят з Гайворона та Г Р триста тридцять шість з Києва німецького виробництва. Роки випуску п'ятдесятий та п'ятдесят перший. Це єдині в Україні локомотиви серії Г Р, що перебувають у робочому стані. Вагони для перевезення пасажирів по вузькій колії також ремонтували перед проведенням заходу. Зокрема, пафеваги пофарбували в оригінальний колір та оновили салон. Шість пасажирських вагонів П В сорок прибули з Запорізької дитячої залізниці.
Щодо паровозів широкої колії, то глядачам були представлені дві машини серії Р, рік виробництва тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій — п'ятдесят четвертий. Такі локомотиви випускалися угорським заводом «Маваг». Інший паротяг Л тридцять п'ять тридцять п'ять побудований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Ворошиловградським, а згодом Луганським заводом. Паровозний вікенд згуртував багато людей та ентузіастів, які так чи інакше причетні до залізничної галузі. У процес підготовки до паровозного вікенду були залучені виробничі підрозділи Укрзалізниці та регіональних філій. Варто подякувати всім, хто долучився до рутинної роботи, яку не було видно за лаштунками цього масштабного заходу. Але попереду ще багато роботи зі створення постійної експозиції ретротехніки у Гайвороні. Частину виставки підготували до вісімнадцятого серпня. На окремій колії розмістилися критий вагон, дві платформи, цистерна та снігоочисник. Всі зразки вузькоколійної техніки пройшли реставрацію. Надалі триває робота з відновлення двох рідкісних тепловозів Ту три нуль тридцять чотири та Ту чотири двадцять вісім нуль дев'ять. Їх планується привести до аутентичного вигляду і розмістити в експозиції майбутнього музею.
И сейчас он, наверное, возьмет.